Все є.
Я, Ружанський Олександр Володимирович, я хочу сказати свої слова, своє відношення до тієї ганебної ситуації, яка сталася з адвокатом Тарасенка, якого контрольно-дисциплінарна комісія Харківської колегії адвокатів призупинила, якому призупинила дію адвокатської ліцензії. Я хочу сказати ці слова не тільки від себе, а ще від тих його підзахисних, які є, як і я, учасниками бойових дій, які є патріотами України, які більшою частиною є політпереслідуємими і політв'язнями, яких переслідує і ув'язнює діюча влада. Я хочу сказати, що більшого паскудства, яке можна було зробити з боку його колег, я навіть не можу уявити. Тому що близько двадцяти людей в один момент залишилися без захисту, без юридичної допомоги. І мене дуже дивує така позиція його колег, тому що ніхто не звернувся, наприклад, до мене, а чи влаштовує мене захист Тарасенка, чи влаштовує його робота зі мною як адвоката. І я хочу сказати, що мене повністю задовільняє і відношення до справи, і відношення до мене, і те, як Анатолій Володимирович Тарасенко юридично правильно, виважено веде справу щодо мене. Я хочу ще додати таке. Мені стало відомо, що є якась організація всередині Харківської колегії адвокатів, яка захищає учасників бойових дій. І я не знаю, що це за адвокати, тому що я знаю багато учасників бойових дій, але не знаю жодного адвоката більше з Харкова, та, ну, крім там Тарасенко і ще декількох, які б захищали професійно учасників бойових дій, які боролися і борються за незалежність України. І я хочу спитати, якщо ви хочете допомогти, якщо ви хочете допомогти учасникам бойових дій, будь ласка, зробіть все, зробіть все, щоб Анатолію Тарасенко повернули дію ліцензії в найближчий строк. Тому що я думаю, що і я, і ті патріоти, які вважають це рішення Не те, що навіть незаконним, а е, порушуючим права людини в Україні і е, направленим е, проти патріотів, е, ці люди будуть висказувати своє ставлення е, в більш жорсткий спосіб, ніж прості розмови. Я думаю, що ми прийдемо, якщо не повернуть ліцензію Анатолію Тарасенко, ми прийдемо до кожного адвоката, який приймав участь в винесенні, в цьому рішенні, і ми спитаємо його окремо, навіщо це було їм зроблено. Ми прийдемо до їх клієнтів і розкажемо, що це не є адвокат, це є ганебний негідник, який порушує права своїх підзахисних. Дякую.